Другий день поспіль окупанти не виводять свої кораблі у Чорне море. Про це повідомили у Військово-морських силах України. В акваторії Азовського моря чергують три ворожі кораблі, проте ракет на їхньому борту немає. А от у Середземному морі наготові два ракетоносії з загальним залпом до 24 калібрів. Дмитро ПЛЕТЕНЧУК зараз приєднується до нашого ефіру. Це капітан третього рангу, речник ВМС Збройних сил України. Пане Дмитре, вітання вам, доброго ранку.
Вітаю, студія, вітаю глядачів, доброго ранку.
Пане Дмитре, чи змінилося щось? Чи з'явилися носії калібрів у Чорному та Азовському морях?
Ні, ситуація залишається незмінною. Кораблів взагалі нема в Чорному морі, носіїв нема, в принципі, в Азово-Чорноморському басейні зараз взагалі. В Азові перебуває кілька одиниць, це три міні-тральники і ракетний катер. Але це не ті одиниці, які можуть звідти цієї локації якось нам зашкодити.
Пане Дмитре, а що сталося? Чому немає ворожих кораблів в Чорному морі?
Ну, в принципі, тактика залишалася незмінною до цього. І остання атака, яка була застосована з участю надводного корабля, це був адмірал Макаров, нагадую, принагідно. Він вийшов на зовнішній рейд буквально на годину з Новоросійську. Відстрілявся, після цього повернувся в пункт базування. Тому можу сказати, що тактика якось змінилася, ні, вона залишається сталою.
Військово-морські сили також повідомляють про носії калібрів в Середземному морі, і там загальний залп оцінений у 24, зокрема, калібри. Тут необхідно ще раз пояснити логіку, пане Дмитре, для чого росіяни виводять носії калібрів саме в Середземноморському регіоні.
Там діє постійне оперативне угрупування військово-морського флоту так званої Російської Федерації. Вони там базуються безпосередньо в Тартусі, це Сирійська Арабська Республіка. Нагадую, там вже багато років триває конфлікт, де безпосередню участь і можливу організацію бере якраз Російська Федерація, де вони так само знищують народ іншої країни, ну, в принципі, те, чим вони зазвичай займаються. Окрім того, не слід забувати, що там Африка, там так само є інтереси геополітичні Російської Федерації, так званої, вони там періодично заходять в інші порти, не тільки в Тартус, а в ті порти, де їх приймають досі. І в складі таких угрупувань, як правило, є і от кораблі такого класу. Тобто це стала практика. Сказати, що <clears throat> є якась конкретна мета, ну, ймовірніше за все, вони можуть їх застосувати в якийсь момент так само для продовження геноциду сирійського народу, як варіант.
Пане Дмитре, ще одна тема от стосовно спільного патрулювання румунами, болгарами та турками і розмінування. Я ще хочу зауважити акваторії Чорного моря. Чи продовжується зараз ця робота, яка в нас є інформація?
Ну, слід зазначити, що в принципі ця робота вона тривала і раніше, вона триває і зараз постійно, тому що проблема, як і сусід, який цю проблему створює, у нас, на жаль, спільна в Чорному морі. Це Росія і російські міни. І, звісно, в морі ніщо не є таким, знаєте, сталим. Кожен шторм – це нові сюрпризи, якісь міни зриває просто з рамок, з якоря. І, відповідно, вони мають позитивну плавучість, їх починає просто виносити на узбережжя інших країн. Враховуючи те, як влаштована течія в Чорному морі, зазвичай це якраз румунський берег, болгарський або Турецької республіки, іноді навіть в Босфор потрапляли ці міни. Були навіть кейси, принаймні один, що до Грузії допливла та міна і вибухнула на пляжі. Тому, відповідно, це наша спільна проблема, і кожна з країн, які мають вихід до Чорного моря, вона в своїх територіальних водах, відповідно, несе відповідальність за безпеку цивільного судноплавства, і вони вимушені реагувати так само на цю мінну загрозу з боку Російської Федерації. Тому ці дії, вони тривають постійно, так само і Військово-морські сили Збройних сил України забезпечують щодня протимінну безпеку в нашій частині акваторії, де проходить наш зерновий коридор. І так ця робота складна і щоденна.
Ну, на даний момент військово-морські сили, вони інформаційно хоч взаємодіють з цією місією болгаро-румуно-турецькою?
Я можу лише зазначити, що ми підтримуємо постійний сталий зв'язок з нашими партнерами, адекватними партнерами по Чорному морю. І в першу чергу, звісно, це наші найближчі сусіди. Це Румунія, Болгарія, Турецька Республіка, Грузія. Тому взаємодія є постійно. В минулому році ми проводили навчання в Румунії протимінні серії «Сібриз», другу частину навчань. І в цьому році ми так само плануємо проводити спільні навчання з нашими сусідами по Чорному морю, якраз на протимінну тематику, тому що це актуальна тематика, ми ділимося досвідом, вчимося і ділимося своїм досвідом. Тому що у України досвід в цьому сенсі унікальний. Розміновувати в умовах військової загрози, в бойових умовах, такого досвіду навіть наші партнери по Північно-Атлантичному альянсу не мають. На жаль, він у нас є.
Пане Дмитре, стосовно також інформації про затримання на Дунаї іноземного судна, яке заходило в окупований Крим. Якщо маєте подробиці, де зараз перебуває персонал цього судна і де саме судно?
Ну, всі подробиці мають безпосередньо розкривати структури, які здійснюють впровадження по цьому екіпажу, по цій ситуації. Ми зі свого боку виконали свою частину роботи, ми судно це затримали відповідно встановленим порядком в межах українського законодавства, чинного міжнародного законодавства. І Направду, іншого вибору ми і мати не могли, тому що не можна порушувати законодавство, незаконно перетинати український кордон і ніяк за це не нести відповідальність. Тому це питання більше полягає в юридичній площині, але якщо брати морську складову, так судно затримано, так воно перебуває в одному з українських портів.
Дякуємо вам за інформацію, пане Дмитре. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник ВМС Збройних сил України, був з нами зараз на прямому зв'язку.